Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+, і ми продовжуємо роботу в прямому етері. Нагадаю, що ви маєте змогу залишатися з нами і в онлайн-форматі. Для цього доєднуйтеся до трансляції на YouTube-каналі TV7+, а також на офіційній сторінці TV7+ у Фейсбуці. Там чекаємо і в коментарях на ваші запитання, на які обов'язково відреагуємо. Хмельницька міська рада планує перевести на альтернативне паливо із метою економії природного газу до 20% споживачів тепла у місті. Власне, як цей проєкт буде реалізовуватися у Хмельницькому, запитаємо у заступника Хмельницького міського голови Василь Новачок в нашій студії. Вітаю вас, пане Василю, слава Україні!
Вітаю. Героям слава.
Загалом нам зараз влада каже про те, що ми цей зимовий період можемо пройти, власне, із газом власного видобутку, навіть і не купуючи його за кордоном. Чи в такому разі, при такому сценарії подій, зберігається необхідність економії газу?
Ну, в першу чергу, всі мають розуміти, що викопний природний газ – це ресурс вичерпний. І вичерпні ресурси, невідновлювальні ресурси треба економити в будь-якому випадку. В Європі, ну і взагалі у всьому цивілізованому світі, де нафта на голову не падає, ці ресурси давно вже зрозуміли, що треба економити, і активно економлять в силу різних причин, і в те, що вичерпний, і в те, що вичерпний ресурс у світі досить таки дорогий. Ми не говоримо, що Хмельницький цього року зможе зекономити його 10, 15 чи 20%. Але коли ми говоримо про схему теплопостачання, то ми говоримо, що це стратегічний документ, згідно якого розвиток теплопостачання централізованого буде розписаний покроково на найближчих 10 років. І, звичайно, що розуміємо, що після української перемоги, а ми всі віримо і робимо все заради того, щоб вона була якнайшвидше, почнеться активний економічний розвиток української держави. А активний економічний розвиток – це і, в свою чергу, розвиток виробництв, які будуть споживати газ. І те, що цього року і минулого року Україна суттєво зменшила споживання, це, звичайно, за рахунок погано працюючої або непрацюючої промисловості. Природний газ, як вичерпний ресурс, треба замінювати скрізь і замінювати максимально, де то можливо. Власне, для того і передбачена оця стратегія постійної економії.
Економити можна по-різному, економити можна не тільки будуючи котельні на альтернативному паливі, економити можна і треба і за рахунок меншого споживання. Тому у схемі теплопостачання на майбутні 10 років передбачається зменшення споживання тепла на 50%.
Яким чином це можна реалізувати? Тобто це зниження середньої температури?
Можна і так.
Чи є ще якісь інші варіанти?
Власне, знизити середню температуру в квартирі можна, але цього ніхто не буде робити до того часу, доки не будуть прийняті відповідні законодавчі акти, і чи будуть вони прийняті, нам невідомо.
Угу.
Є послуга з централізованого опалення, і, власне, та послуга працює відповідно ГОСТів і ДБНів. У квартирі має бути температура не нижча, ніж плюс 18.
Угу.
Таке українське законодавство. Добре це чи погано, ми говорити не можемо. Я сам люблю, як тепло. У Європі ця температура середня значно нижча. Вона є країни, де й 17, є й де 16, є й де навіть 15 градусів. Насправді досить таки холодно. Коли ми говорили про зменшення споживання, ми не говорили про зменшення температури в квартирі. Ми говорили про те, що має бути здійснено ряд комплексних заходів з метою термомодернізації житла і будівель, які споживають тепло. В Україні є норми з теплоспоживання. Вони не мають перевищувати 120 кВт тепла на метр квадратний, 120 кВт енергії на метр квадратний. А насправді велика кількість будівель, бетонних, панельних, вони мають споживання більше 200 кВт енергії на квадратний метр. Якщо ми говоримо про європейські стандарти, то там 60 кВт на метр квадратний. Тобто ми розуміємо, що наші будівлі вкрай енергоефективні. Саме тому нами цього року була розроблена програма термомодернізації будівель бюджетних установ. Це школи, садочки, лікарні, соціальні заклади, яка також розроблена з перспективою на майбутні 10 років.
Згідно цієї програми визначені будівлі, які споживають найбільше тепла, споживають найменше тепла, і відповідно вибудовано той рейтинг, які будівлі треба утепляти в першу чергу, які в другу, а які вже, власне, і на останній рік, які споживають наразі якнайменше. Кожен рік 7-10 будівель згідно цього плану має утеплятися. Після утеплення будівлі мають зменшити споживання на 50-60% без зменшення середньої температури в будинках. Це якщо ми говоримо про заклади бюджетних установ. Ну а якщо ми говоримо про споживача, який споживає значно більше, це багатоквартирні житлові будинки, працюють програми співфінансування, працює програма «Енергодім». Ну і, власне, мешканці мають зрозуміти, що там локомотивом мають бути вони, а держава і місто в цьому напрямку можуть допомагати, допомагають і будуть допомагати. Ті будинки, які в минулі роки утеплювалися, отримали відшкодування до 80% за проведені роботи. Їм залишилося сплатити 20%. І є будинки, які за 2 роки вже з цими борговими зобов'язаннями розрахувалися і наразі сплачують вже вдвічі менше за тепло, ніж будинки, які не утеплені. І навіть коли ми в жовтні кілька днів було досить таки прохолодно, ми запускали опалення, то ті будинки, які термомодернізовані, не потребували цього тепла. Відповідно, якщо в когось хоч невелика платіжка за тепло, але буде в жовтні, тому що кілька днів воно подавалось, то в цих людей цієї платіжки взагалі не буде. А в листопаді, я переконаний, вона буде вдвічі менша, ніж в інших будинках. Тобто економія є, економічний інтерес, тому щоб утеплятися є, власне, він дуже швидко окупний. Все залежить тільки від активності мешканців. Бюджет же, в свою чергу, вже утепляє заклади. Наразі бачив інформацію в соціальних мережах, активно вже проходять утеплення НВК номер 2. Також, здається, в 29-му садочку розпочали роботи з утеплення покрівлі, а там дуже великі втрати через те, що вона, по суті, утеплена не була. І діткам, які мають свої аудиторії, та, навчальні на другому поверсі, ну, насправді не тільки ми говоримо про великі тепловтрати, там і дуже холодно, не дивлячись на те, як не пали, воно все тікає. Тобто є будівлі енергоємкі, які дуже багато споживають, і, власне, якщо ми хочемо економити газ, окрім модернізації котелень, окрім модернізації мереж, окрім використання альтернативного палива, маємо думати про економію того тепла, яке вже виготовлено.
Чи можна якісь підсумки зробити за 10 місяців 2023 року? Скільки багатоквартирних будинків скористались можливістю співфінансування термомодернізації чи ні?
Ну, тут
Чи це довготривалий такий процес?
досить таки довготривалий процес, за рік його зробити неможливо. Необхідно зробити енергоаудит будинку, проект, експертизу. Тому в 2023 році успішних реалізованих будинків не було, хоча є будинки, які стали на той шлях і вже зараз роблять перші роботи.
Угу.
Це Зарічанська 36/3, це будинок на вулиці Бандери номер 8. Вони вже встановлюють індивідуальні теплові пункти, закупляють матеріали і розпочинають ті роботи. В минулі роки закінчили ці роботи Зарічанська 44, Франка 55, це ті будинки, які вже скористалися і економлять. Варто зазначити, що не дуже активно хмельничани користуються цим. Ми бачимо в тому кілька причин. Перша, можливо, це тому, що енергоресурси у Хмельницькому досить таки дешеві. Вартість одної гігакалорії тепла 1480 гривень. Тариф один з найнижчих серед всіх обласних центрів України, затверджений ще в 2018 році, явно збитковий і, власне, в часи війни, звичайно, підніматися не буде. Ну, але це те, що не стимулює, мабуть, людей утеплятися. Також це те, що в програмах з утеплення можуть брати будинки з об'єднаннями співвласників, так, ОСББ. І цих ОСББ у Хмельницькому не так багато, довший час, да, ну, але нові будинки, ми ж розуміємо, в переважній більшості і утеплені.
Здебільшого це нові будинки. Угу.
Довший час тому уваги не приділялося. І, власне, десь 17-18 року ми активно стали сприяти створенню об'єднань в старому житловому фонді. Тому ця от хвиля створення ОСББ, а потім хвиля утеплення має для того, щоб набрати свій розмах, має пройти досить таки часу. Бо якщо у нас перший будинок почав утеплятися в 2017 році, то, до прикладу, в тому ж Луцьку, де зараз велика кількість будинків утепляється, то перший будинок утеплився у 2006-му. Він у 2006 році люди з того часу бачили, як поступово утепляються будинки, як воно працює, що воно дає, відповідно, є і більший попит. Такими воно кущиками, острівцями розвивається. У нас На Бандери 9 перший будинок був утеплений, і, власне, після того навколишні будинки, які бачили результат, стали йти тим шляхом. Бандери 7/1, Бандери 5, Зарічанська 44, Зарічанська 52, здається, Бандери 8. Це всі будиночки, які навколо того будинку утепляються, і воно, якби, як я сказав, така хвилька з часом буде розходитися. Тобто люди бачать, що воно працює, люди бачать, що є економія, люди бачать, що немає якогось шахрайства, і держава, місто, яке бере на себе зобов'язання, їх виконує, воно таким чином буде працювати. Тому, власне, я думаю, наступних 10 років поступово-поступово ця тенденція байдужості і енергонеефективності будинків багатоквартирних буде змінюватися.
Якщо повернутися до альтернативних, власне, паливо для тепла, в рамках проєкту, про який ми з вами на початку згадували, планується побудувати дві великі твердопаливні котельні. Чим вони вирізнятимуться між собою?
Ми, коли говоримо про альтернативу, ми маємо розуміти, це не тільки твердопаливні котельні, це все, що не споживає альтернативного палива, тобто вугілля, газ, я не знаю, там будь-які викопні ресурси вичерпні. Це і енергія сонця, це і теплові насоси, які відбирають тепло з повітря, з землі і навіть з каналізаційних колекторів. Це, звичайно, і твердопаливні котельні. Одну твердопаливні котельні, і, власне, ми плануємо збудувати також твердопаливні когенераційні установки. Твердопаливні котельні будуть збудовані у мікрорайоні Гречани на території колишнього заводу «Термопласт». Там буде котельня на 5 МВт. Також твердопаливні когенераційні установки будуть збудовані на полігоні твердих побутових відходів. Ця твердопаливна когенераційна установка планується палитися не традиційно деревом, тріскою, вона планує спалювати вже відходи з переробки сміття. Власне, це комплекс має бути. Наші телеглядачі знають, що в Хмельницькому триває процедура в рамках розумного довкілля будівництва сміттєпереробного комплексу. Процедура досить таки складна, адже будуємо її за кредитні грантові кошти європейських кредитних організацій. Наразі йде процедура з виготовлення проектно-кошторисної документації. Ну і, власне, після того, як буде збудований сміттєпереробний комплекс, частина тих відходів, які будуть, можуть використовуватися як паливо. Тобто, власне, в цій когенераційній установці буде воно спалюватись, вона буде виробляти електроенергію, буде виробляти тепло. Так само на очисних спорудах в мікрорайоні Раково планується будівництво аналогічного комплексу. Він, власне, планується не тільки буде використовувати тверде паливо, він також може використовувати паливо від колекторів каналізації. Ми розуміємо, що стоки каналізації мають певну температуру. Згідно нових сучасних технологій ми плануємо частину того тепла відбирати, потім його догрівати якоюсь альтернативою, наприклад, твердопаливними котлами, ну і, власне, подавати тепло в будинки. Тобто максимально таке розумне використання тих ресурсів, які ми маємо. Ну і також в мікрорайоні Раково планується побудувати сонячну станцію потужністю 1 МВт, яка забезпечить ті об'єкти критичної інфраструктури електроенергію в мікрорайоні Раково без залучення якихось сторонніх джерел і без спалювання природнього газу. Тому що там є у нас когенераційні установки газові, які, спалюючи газ, виробляють електроенергію. Ну, власне, тут можна буде відбирати абсолютно чисто сонячно.
Що необхідно для початку будівництва цих котелень?
Гроші.
Гроші. Це гроші із міського бюджету чи будуть кошти залучені за кордоном?
А коли ми говорили про план, схему теплопостачання, ми зазначили, що там можуть використовуватися різні кошти міського, державного бюджету, грантові кошти іноземних організацій.
Угу.
Власне, в цьому напрямку і будемо рухатися. Є дуже гарна співпраця з USAID, американською організацією, яка активно допомагає українським містам впроваджувати різні енергоефективні рішення. Власне, в рамках цієї співпраці і того року, і цього року ми чимало отримали допомоги від USAID. Це і техніка, екскаватор, аварійна машина, це і генератори, це і труби для ремонту, засувки. Ну і, власне, зараз йде мова про те, що при виконанні тих заходів, які включені в схему теплопостачання, ми можемо розраховувати на грантову допомогу, грантову підтримку від USAID на придбання матеріалів. Всі засоби, які не заборонені чинним законодавством, звичайно, підприємство буде використовувати.
Для того потрібні гроші, для того потрібен час, для того потрібні люди. Та? З людьми також насправді зараз досить таки складно. Активна фаза війни триває і досить таки багато тих спеціалістів, які працюють на наших комунальних підприємствах, зараз захищають суверенітет української держави. Тому ми працюємо, можливо, не завжди виходить настільки оперативно і швидко, як би того хотілося, але я думаю, що той план, який розроблений на найближчих 10 років, буде повністю виконаний.
Взагалі, чим більше буде використано альтернатив для тепла, власне, отримання тепла, чи може це вплинути якось на тарифи для громадян?
Це дуже складне питання. Дуже складне, дуже непопулярне, про яке намагаються або не говорити, або говорити те, що люди хочуть чути. Маємо розуміти, що тарифи в Україні низькі, занижені суттєво, в тому числі на постачання тепла. Для того, щоб активно розвивалися альтернативні джерела теплопостачання, тарифи мають бути ринкові. При такій ціні газу, як є зараз в Україні, для споживачів спалювати і використовувати альтернативні джерела енергії невигідно. До прикладу, паливна пілета коштує значно дорожче, ніж газ. І, власне, держава має подумати про різні шляхи того, щоб тут була вигідна, цікава економіка. Якщо держава зараз субсидіює ціну газу, а ми розуміємо, що держава її субсидіює, держава таким же самим чином мала би субсидіювати ціну альтернативного твердого палива. Адже наразі в Україні вартість твердого палива ринкова, така як, по суті, в Європі, а ціна газу не ринкова. Тому, коли уряд говорить про те, що ми хочемо переходити на альтернативу, він або не зовсім розуміє, чого він хоче і що для того треба, або відверто лукавить. Тобто економіки в цьому немає. Тарифи будуть зростати постійно, тарифи не будуть дешевшими. Ми це маємо чудово розуміти, тому що наразі вони низькі. Як і буде рости ВВП української держави, як і буде рости середній заробіток і дохід на душу населення, так і будуть підніматися до ринкових тарифів тарифи в Україні.
Наразі Хмельницьктеплокомуненерго отримує тепло із альтернативних джерел для 5% споживачів. Як зараз це реалізовано?
Це котельні твердопаливні, які працюють на деревній трісці. Є кілька котелень, розташовані в різних частинах міста. Одну з них на мікрорайоні Виставка цього року ми повністю реконструювали. Було два котли по мегавату кожен. Старі, з ними були постійні проблеми, їх демонтовано, натомість закупили три котла по 1,5 мегавата. Власне, потужність котельні зросла удвічі, вона вже працює. Також є такі котельні і в інших мікрорайонах, в тому числі в мікрорайоні Раково. Теплокомуненерго проводить тендер, закуповує або паливну тріску, або закуповує дрова. Якщо закуповує дрова, у них є дробілки, які безпосередньо роблять ту тріску. Ну і, власне, спалюючи деревину як відновний ресурс, так, виробляють тепло. 5% це досить таки небагато, пов'язано з тим, що далеко не на кожній котельні газовій можна доставити твердопаливний котел, адже котелень дуже багато у місті, вони середнього і малого розміру, розташовані, по суті, в житловій забудові. Ми прекрасно розуміємо, що при спалюванні твердого палива викидів значно більше. Вони погоджені, вони сертифіковані, просто неможливо спалювати тверде паливо і отримати такі самі викиди, як при газу. Ну і згідно тих норм, побудувати в межах багатоквартирної забудови тих котелень неможливо. Тому такий відсоток досить таки немалий. Дуже часто, досить таки малий. Дуже часто ті котельні твердопаливні працюють зараз у збиток, як я вже й казав, що доволі часто палити газом дешевше, ніж твердопаливними котельнями. Ну, але розуміємо про те, що газ ресурс вичерпний, розуміємо про те, що є ліміти. Теплоенерго наповну завантажує ці котельні, вони не простоюють, вони працюють постійно.
Зараз ми бачимо, що погодні умови дозволяють ще відтягнути початок опалювального сезону, хоча кілька днів у жовтні, власне, батареї в домівках були теплими. Зараз в цьому немає потреби, тому що за вікном ми бачимо там плюс 15, плюс 16, і на наступний тиждень так точно прогноз погоди буде залишатися таким. Але попри це в людей все більше, чим ближче зима, тим більше побоювань про те, яким буде цей опалювальний сезон. Financial Times, от, зокрема, пише про те, що Україна готується до ударів по енергетиці, захищує стіни підстанцій, власне, із бетонних блоків, створює габіони із камінням чи піском, які дозволяють як мінімум врятуватись від падіння уламків. Наскільки реально захистити власне, котельні або систему взагалі тепла, постачання тепла, власне, від таких ударів?
Ну, як показує досвід, навіть об'єкти енергосистеми нереально захистити. Ті прильоти, які були вторік по об'єкту енергосистеми в Хмельницькому, якщо перший прильот був на неукріплений абсолютно, то другий прильот вже був на суттєво укріплений і блоками, і піском, і габіонами. Але об'єкт був знищений. Тому від прямого влучання захистити, ну, принаймні я не бачив такого захисту, який би міг його захистити. Тому захистити котельні, а тим більше у Хмельницькому їх 150 об'єктів, маємо розуміти, що в принципі неможливо.
Угу.
Тому треба працювати в іншому напрямку, і, власне, в цьому напрямку працюють вже багато років. Це з'єднання перемичками котелень. Для того, щоб якщо випадає одна котельня, можна було перемкнути на іншу, і інша котельня дала, можливо, працюючи на повній потужності, дала, можливо, там не температуру 18-20, але змогла підтримувати систему там на рівні 15-16, да, в квартирах. Це було вже також дуже і дуже добре.
Угу.
В цьому напрямку робота іде і триває постійно, і різні мікрорайони з'єднані між собою такими перемичками, різні котельні з'єднані між собою такими перемичками. Не можна сказати, що вони повністю перекривають одну одну, але підстраховка все-таки є.
У разі якихось влучань є можливість швидкого ремонту і чи є обладнання, до прикладу, необхідне?
Маємо розуміти, що треба ремонтувати, маємо розуміти, куди може бути влучання. Запас насосного обладнання він може бути.
Угу.
Ми навіть цього року вже восени купили два великих газових котли потужністю по 5 МВт кожен, і вони стоять в резерві на той випадок, якщо їх треба буде десь поставити, замінити. Але щоб ми розуміли, замінити котла 5 МВт – це робота 3 тижні, а може й місяць для того, щоб його запустити. Це не швидке відновлення.
Маломатеріали є, труби є, засувки є. Дуже сподіваємося, що сили оборони зроблять все задля того, аби таких прильотів по котельнях у місті не було. Якщо вони будуть, та комунальники будуть працювати, будуть ліквідовувати, будуть робити перемикання, але маємо розуміти, що чудес на світі не буває. І за один-два дні відновитись до комфортних умов буде просто неможливо.
Це важливо людям розуміти, аби для себе особисто готувати якісь альтернативні шляхи або, власне, розуміти про те, як діяти в разі того, якщо це може бути, власне, реальністю. Але дійсно сподіваємося, що все в руках силах оборони України і, власне, вони зможуть нас захистити. Дякую вам, пане Василю, за цю розмову.
Дякую вам.
Дякуємо за те, що прийшли в нашу студію. Нагадаю, що говорили про власне, альтернативні джерела тепла, а також про підготовку до опалювального сезону із заступником Хмельницького міського голови.